Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, то у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, котрую учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила?
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
Мова колискова, вся уквітчана, барвиста, море слів казкових, наче стрічки у віночку, стелеться в неї рим.
Бережи її, синку, доки серце щире. Хай літає вона піснями, що співає доня, і звучить під вівтарями, як єднає доля.
Мова квітка народу, її не ламай, хай викохує цвіт, прибавляє у рості.
Хай вогонь у ній зростає, слово також зброя. Вона у серці, відчуваєш? З нею знаю, хто я.